Всім доброго дня! Що будівництво мого будиночка на колесах доходить до завершення. Трішки я думав, що це буде швидше, ну щось ніяк. То дощі сутками йдуть, то світло виключають, а роботи постійно із сваркою, з болгаркою, ну, ніяк не дороблю. Тож сьогодні ось, я думаю, займуся я двигуном. Так як старий двигун я зняв собі на той мотоцикл з коляскою, а сюди зараз поставлю іншого. Постараюся за сьогоднішній день поставити двигун і вже за сьогодні завести, і щоб він міг їздити. Подивимося, думаю, встигну за сьогодні. Ось є у мене такий двигун. Я його вчора перебрав. Це в нас 156 FM. Цей двигун у мене вже з 2010 року. Скільки він від'їздив, я не знаю. Ну, 50 тисяч це як мінімум. І до сих пір він їздить. Що тут мінялося, тільки ось поршньова і головку там ремонтувалося. В двигун ніхто ніколи не ліз. І я туди заглядав, що можна було де так. Всі шестерні, ну, майже немає зноса ніякого. Досить таки добре він працює. А, і ще тут така особлива така цікавість в ньому. Тут коробка передач по кругу йде. Не так, як стандартно там перша вниз, а всі інші вгору. А тут іде по кругу. Перша вниз, друга вниз, і пішло-поїхало, і після п'ятої знову ж нейтральна передача. Тож досить таки вдобно, можна розігнатися там на нейтралку і все, поїхав. І покотився далі. Учора став його перебрав, він трошки був поломаний. Ось що в нас тут сталося. Бачите, обірвало клапан в місці, де сухарик кріпиться. Його і зігнуло. Вон який він. І заодно я замінив і поршень. Тут цей двигун 125-кубовий. Але сюди стає циліндр від 150-кубового. Ось старий циліндр. Ось, якщо видно, бачите, 124 см кубічні. А цей вже я поставив 150. Він підходить, все там нічого складного немає, просто замінити нужно. Просто потрібно було замінити циліндр, поршень і кольця, все. Тож тепер у нас це виходить 150-кубовий двигун. Ну що, давайте будемо пробувати його ставити. Я от не знаю, думаю, що всі кріплення одинакові під двигун, бо тут же я сам ось робив кріплення під той старий двигун. Я думаю, на цьому такі ж самі, бо вони в основному йдуть стандартні. Тож давайте, зараз будемо пробувати його закріплювати сюди. В мене часто запитують, як я з'єднав коробку від МТ з цим двигуном. Ось поки розібрано, якраз можу й показати. Ось таку зробив муфту. Це в нас, ось дивіться, надівається сюди, на коробку. А з цієї сторони на двигун. На місце, де зірочка надівається. Зробив я тут такий от флянець. Це в нас, ось дивіться, це... Ну тут, звісно, наварено таке страшне.
Це в нас диск зчеплення від МТ. Сюди наварив ось оцей флянець, що йде з коробки з МТ, з тієї сторони на муфту на це. Я вирізав середину, сюди його вварив. От таким от чином. Далі йде цей флянець. Ось він. І з цієї сторони також. Ну, теж це все. Я не пам'ятаю, з чого я брав цю сторону з шліцами, щоб вона підійшла. Ну, щось я знайшов, в общем, таку от штуку я зробив. І це все отак от з'єднується. Раз. І така от муфта. Від'їздила вона декілька років. Ніде нічого не порвало. Ну, видно, все так вдалося відцентрувати, що все нормально стало. Так, ну оце такий варіант. Ну, є набагато кращий варіант, як це все діло можна зробити. Щас я покажу його. А є ось такий от варіант. Це набагато краще, ніж це, що я зробив. Ну тоді, коли я робив, я про це навіть не знав. В общем, ось дивіться, що це таке. Щас я розверну двигун. На місце зірочки. Отак от воно ось кріпиться. Отак от. Закріплюється сюди, ось зажимається на болти, все співпадає. І сюди під ці болти також ось кріплення двигуна. Ну тут потрібно трішки якісь проставки зробити. <clears throat> І закріплюється ще й на ці болти. І тепер у нас виходить такий угловий редуктор. Звідси виходить вихід вже під кардан. І також є задня передача. Тут ось кріпиться ножка, і в нас є дві передачі вперед і назад. Це набагато кращий варіант. Я собі цю приспособу купив. Хочу робити трицикла, ну такого, невеличкого. Подивимося, якраз через отакий механізм. Ну, а тут буде по-старому. Але ж, якщо хто хоче з'єднувати, ну це ось самий простий варіант. Коштує вона не так дорого, ця штука. От я точно не пам'ятаю, ну, щось в районі 1500. І вони ж стоять на трициклах на тих китайських. В принципі, тягають. Вони досить таки надійні. Встановив двигуна. Все підійшло добре по тих кріпленнях, по попередніх. Вони ці всі двигуни всі однакові. Перевірив, зараз все, бензин є, іскра є. Будемо пробувати заводити.
От що мені подобається в цих двигунах. Я ж його тільки перебирав, ось новий поршень поміняв, там нову гільзу. Став два рази подиркав, і він завівся. Ніякий совєтський мотор так би не завівся після ремонту. Трішки цокотять клапана, ну нічого, підрегулюю. Ну що, можна сказати, що все. Він уже на ходу. Залишається трішки-трішки доробити. І будемо виїжджати. Двигун працює. Це досить таки добре. Я щось таки їхав, думаю, що так туго? На яких колесах я їхав? Спущені. Ну, надію, що нічого не пробив. Так, ну що, давайте заглянемо всередину. Так, уже сіріє. Нічого толком не видно. Щас я фонарика включу. Опа. Щас зберу буржуйку, розтоплю, щоб було тепліше тут сидіти. І потихеньку все розкажу, покажу. Трубу в буржуйки я зробив розборну таку ось. З двох частин вона складається. Так. Он жменька дров. І тут буде жара. А що воно, приміщення маленьке. Буржуйку можна було трішки і менше зробити. Ну тоді, звісно, невдобно було б з дровами. Ну, які ти малесенькі впихнеш. А так можна величенько вкинути і хай собі тліє. Тяга хороша, диму зовсім сюди немає. Це красота, я переживав, щоб не диміло, коли розпалюватиму. Так, ну що, закриваємо двері.
О! Зараз буде тепленько. Да, фонарь, звісно, так тусклувато світить. Ну, я думаю, щось буде видно. Так, з цієї сторони зробив я ось розкладний столик. Так от він в мене розкладається. Місця. Так як розкладний, місця майже не займає. А так як розкладається, ось такий от столик виходить, на якому можна сісти поїсти щось. Так, куди ж його цього фонаря діть? Нема, якби десь причепить. Ось трішки прогоріло. О, уже до плити і не доторкнешся. Де там жменька дров було. Бистро, бистро нагрівається. Ну, звісно, тут приміщення невеличке. А буржуйка, як для такого приміщення, великувата. Ну нічого, хай краще таке. Краще хай буде жарко, ніж холодно. Так, ну що всередині тут? Утеплив я його пінопластом. І зверху хотів я сразу фанеру. Ну, фанера, що дорожча за ОСБ, що ж і воняє. ОСБ не воняє, немає від нього ніякого запаху. А от фанери є запах. І запах такий, знаєте, противний, ну, як тут було б ночувати, дихати ним якось не дуже хотілося. А від ОСБ зовсім немає запаху. Навіть такий тріш, ну, деревом тільки пахне. Не знаю, що його, чи його клеють, чи як його роблять. Ну, запаху немає. Тож вирішив взяти ОСБ. Обшив я цим ОСБ. Тут буржуйку. Вивів уверх під буржуйку димарь. А так, в принципі, можна сказати, все готово. Залишились такі от дрібнички. Ось навколо вікна потрібно буде чимось обшити. Ось оці всі стики, ось угли. Це все чимось обійду. Ну, я вважаю, що це вже дрібниці. Можна буде поки місці без цього виїхати якийсь раз. А там подивимось. Світло потрібно зробити. З фонариком, звісно, невдобно. А так, в принципі, все. Залишається мені не доробити, а знайти якраз время. Время, щоб взяти і виїхати на декілька днів. Так що от на такій от стадії цей будинок на колесах. Ну, я думаю, що на днях якийсь день я ось виділю собі время. Та й вийду десь у ліс. Звісно, зараз заїхати кудись, я не знаю. Ну, болото страшне. Виїхати десь дуже буде важко. Прохідність цього трицикла непогана, то я думаю, проїду. А ні, то трактором приїду та витягну. А ні, то й трактором затягну його. Так що якось так. Всім пока.